Ну, дивіться, Зінченко взагалі боїться називати Ірину Фаріон повністю. Він стверджує, що це особа, яка була 17 липня. Насправді, якщо ми говоримо коротко за 17 липня, то це була моя мама. Вона верталася із запису «Гена українців» на каналі НТА. Там чітко видно, що це вона, і видно Зінченка, який намагався її вбити, але мама швидше відкрила під'їзд і зайшла. Стосовно 18 липня і його улюбленої Пузатої хати, яку і досі його адвокати просять нагодувати бідного хлопчика, видно, що Зінченко їсть і навіть не думає, що камери, які є по місту, і камери, які є в Пузатій хаті, чітко його зафіксували. Тому ви розумієте, чим далі до справи, то всі докази підтверджують, що це В'ячеслав Зінченко, навіть якби він заперечував і казав, що це не він. Нехай вдягне собі окуляри, може, і тоді побачить, що це він.
Супер, дякую.